Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд гарного будинка в село Чайках в сучасному стилі, побудований з цегли керамічної, з гарною ділянкою 10 соток, але відчувається воно більше, ніж 10 соток 12, покажу вам задній двір. Передній двір повністю з озелененням, з автополивом, з газоном. Навіс на два авто, сам будинок 200, десь 30 метрів з терасою. А задній двір чорноземом засипаний, там вже під що людина хоче. Можливо, ви захочете собі там барбекю зону, басейн. Щоб не переробляти, краще в такому варіанті залишити. Є також балкон. Всього в будинку є 5 окремих кімнат. На першому одна і на другому 4. Тераса задня є. Зараз хочу спочатку вам показати вхідну групу. Сусіди вже забудовані всі. Гарні будинки поруч, нові. Тротуарна плитка, під'їзна група, а в Київ асфальтована повністю дорога. Газ заведений в будинок, всі комунікації заведені в сам будинок. У всіх будинках чи живуть, чи роблять ремонти активно. Залишився на цій вулиці тільки цей будинок на продаж. Покажу вам трошки вулицю. До речі, вулиця не проїзна, тупікова. І також є шлагбаум. Вулиця і це котеджне містечко, тупікова вулиця з шлагбаумом. Зроблено красиво. Підсвіточки, рулонний газон, автополив, капельний полив, бачите, декоративні дерева, які красиві. Вечором все воно гарно підсвічується. Тут є ледівська підсвітка, на горі є ледівська підсвітка. Фасад плитка, штукатурка, тут також плитка. Виводи зроблені під кондиціонери.
Все робилося якісно. Будинок зараз зимують, можна показати. Покажу вам якість, ви бачите, я бачу повністю сухий будинок. Все якісно, гарно зроблено. Тут навіс на 2-3 машини, дивлячись, як їх ставити. Під мотор є вивід. Всередині зроблена вся розводка комунікацій повністю, тепла підлога, стяжка, штукатурка, водовідвод води вниз зроблений якісно також. Покажу вам зараз задній двір та тераса немаленька. І дуже великий задній двір. Можна все, що завгодно добудувати собі. Тут свердловина якась якраз. Хантер. Система стоїть автополива. Газ заведений і в котел, і на кухню також. Гарна вхідна група. Козирьок, бачите, такий зроблений, тут завжди буде сухо. Ялиночка красива. Підемо всередину. Вхідна група, передпокій, місце під шафу є, дзеркало, пуфіки поставити. Також це велика така гардеробна. Можна собі і кабінет зробити, до речі. Якщо так, то взагалі 6 кімнат вийде. Це по проекту це величезна гардеробна. Бачите, яка стіна, керамічна цегла, утеплювач, штукатурка і плитка. Дуже гарні склопакети. Бачите, темний колір і з фасаду, і з середини також Рехау. Потім йде санвузол на першому поверсі, рукомийник з зеркалом, туалет, гігієнічний душ. І тут можна чи душову кабіну поставити, чи душову зробити, чи ванну вже кому як до вподоби. Витяжка, звісно, є.
Далі. Дуже велика котельня пральня. Всі виводи також зроблені. Під пральню зроблені виводи. Під котел, бак вже є, тепла підлога водяна вже є, колектор, гребінка стоїть. Праворуч тут сходи на другий поверх з великим гарним панорамним вікном, сходи моноліт. І ліворуч кімната на першому поверсі. Вікна до кінця йдуть, ви бачите, до стелі. Отакий вид. І місце, де більше часу всього проводиться, вітальня з великою камінною зоною, по центру місце під їдальню, вікно велике, і кухня з виходом на задній двір на терасу. Гарна велика кухня, є місце під острівець також, по центру їдальня і великий диван можна поставити, і дуже класна велика камінна зона. Дуже ефектно це все виглядає. Такий перший поверх. Давайте підіймемось на другий поверх. Якщо вам подобається відео, не забувайте, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, підсвіточка зроблена. Під кожну сходинку можна зробити, чи бокові зробити підсвітку, бокову зробити підсвітку також. Так, на другому поверсі, як я казав, 4 окремі кімнати, 2 санузла і одна гардеробна. Можна якусь кімнату, якщо потрібно, на гардеробну зробити. Давайте зліва направо. Зліва це головна мастер-спальня, своя гардеробна у неї. Тепла підлога зроблена. Також виводи під батареї є. Далі йде сама кімната. Гарна об'ємна батьківська кімната з двома вікнами. Дуже світла кімната. Мембрана йде на даху, під нахилом зроблено. Все якісно. І санвузол.
Для батьків свій санвузол, також місце під душову чи ванну, туалет. Можна доробити і біде за необхідністю, чи гігієнічний душ, рукомийник великий можна двойний поставити з великим дзеркалом. Стеля велика і на першому поверсі, і на другому. На другому трохи менше. Потім йде ще одна спальня. Ця спальня йде з виходом на балкон. Якщо найближчим часом цей будинок не продасться, то буде робитися ремонт в ньому. Зараз є змога купити його під чистове оздоблення і доробити самому ремонт. Далі йде ще одна спальня. Також ця спальня з виходом на балкон. Це вже четверта кімната на другому поверсі. Сусіди вже, бачите, живуть активно, експлуатують і ділянку, і будинок. Такий цікавий проект. Всіх запрошуємо. В описі буде точна ціна. Ціна дуже гарна. Зараз ціни ростуть на все, на землю, на будівельні матеріали. Також робітники, будівельники, все росте, то зараз пропозиція дуже гарна. Поспішіть, кому цікаво сучасний будинок, можна купити. І ще також тут санвузол окремий йде на всі ці кімнати. Нагадаю, що в мастер-спальні свій санвузол також. Місце під ванну є, рукомийник з зеркалом, тут туалет, можна і біде, і гігієнічний душ доставити. Так. То тут все-таки вихід. А тут душова, все зрозуміло, тут душова можеш зробити, а тут ще можна ванну додатково. Тут можеш зробити і душову, і ванну. Такий цікавий проект, всіх запрошуємо. Кому цікаво, кого є такий бюджет, зацікавлені, будемо раді всіх бачити. Всім гарного дня, до побачення. В описі буде телефон, там є всі меседжери на ньому. Зможете зателефонувати чи написати нам, зможемо оперативно вам показати його.